12 в Україні. Про головні події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Революційний чи мирний Майдан? Що буде з Майданом Незалежності після Революції Гідності? Долю центру столиці сьогодні вирішать на Народному віче. Як налаштовані самі мешканці Майдану та чи готові активісти згортати намети та розбирати барикади, дізнавалася Ксенія Веркалець. Ксеню, вітаю. Скажи, будь ласка, які настрої панують на Майдані і чи готові активісти пакувати валізи?
Добрий день, Аліно. Напередодні на Майдані Незалежності згадали революційні часи. Там знову палили шини. Так, майданівці відреагували на так званий суботник, який у центрі столиці затіяли комунальні служби.
Що народ вирішить, таке рішення має бути, а не вони самі. Там 3-4 чоловіка рішати за весь народ. Такого не буде вже.
Доки вони мають стояти, ці барикади?
Поки не буде Верховна Рада поміняна. Там знаходяться ті, хто нас били, і ті, хто нас зраджував. Все там.
Від розгніваних активістів і дісталося самим комунальникам. Щойно вони приїхали прибирати бруківку, як близько 15 майданівців кинулись на амбразуру захищати залишки барикад. КамАЗу, на який комунальники завантажили бруківку з барикад, прокололи шини, щоб далеко не поїхав.
Загрузили, потім вигрузили, колеса порізали, вікна побили.
Заставили вигружати, не вигрузити, так, ще й машину хотіли спалити.
Одному КАМАЗу колесо пробили за те, що він не хотів останавливатись. Взяли, пробили колесо, щоб він далеко не поїхав, не відвіз з барикад каміння. Ну, тепер, звісно, повернули, на порожньому колесі він далеко не поїде.
Майдан свою місію виконав. Зараз барикада місце вже на сході країни. З такою ініціативою виступив Віталій Кличко і закликав майданівців розійтись. Цього тижня вже згорнули кілька наметів, серед них два вінницьких. Про готовність піти з Майдану заявили в правому секторі, ба більше, визвались навіть допомогти прибрати барикади та розблокувати дороги. Самооборонівці ж планували провести ревізію у наметах та ліквідувати незаселені палатки. Усе заради того, щоб Майдан не деградував і не поплюжив своє революційне звання. Революціонерам час поволі з'їжджати, погоджуються кияни, однак кажуть, робити це треба поступово.
Хочуть забрати, наприклад, ту саму бруківку, тому що вона в крові. Я сама бачила, що вона в крові, тому що ми її збирали. То я не знаю, що з цим робити. І я думаю, що це не актуальне питання, що це не на часі.
Після тривалих суперечок бруківку з Грушевського таки вивезли, а от скласти намети рішуче налаштовані майданівці так і не дали. Так, поблизу ЦУМу близько 30 озброєних чоловіків в балаклавах на знак протесту палили шини, молодики згодні на прибирання, а от розходитись не ладні.
Повірте, є люди, які, можливо, по своїм власним здоров'ям не можуть їхати на схід, чи по якимось принципам не можуть теж їхати на Східну Україну. І вони залишаються тут, щоб ці всі ідеали не лишалися тільки в голові чи в думках, ці всі ідеали Майдану. Перша вимога – це зміна того парламенту, які, ну, як нам відомо, які просто нічого не робили останні 4 роки. Наша вимога, щоб це люстрація, щоб ті державні, я вже кажу в кавичках, злочинці, але не службовці, були покарані.
А от чи з'їжджатиме Майдан, у ці хвилини вирішують на народному вічі. Знаю, що активісти запросили туди політиків, хочуть побачити на Майдані і новообраного мера Віталія Кличка. На цьому в мене все. Аліно, передаю тобі слово.
Ксеню, дякую тобі. Це була Ксенія Веркалець. Вона розповіла про настрої на Майдані Незалежності. І на чому зійшлися учасники віча на Майдані Незалежності? Що буде далі з постреволюційним центром міста, знає моя колега Анна Ниченко. Вона зараз працює на Майдані і зараз на прямому зв'язку. Аню, вітаю тебе. Чи багато людей сьогодні вийшли на Майдан і які настрої серед мітингувальників?
Добрий день, Аліно. Людей поки зібралося не дуже багато, але організатори обіцяють все ж таки заповнений повністю Майдан. Офіційно, от як Ксенія сьогодні розказувала, напередодні вона досліджувала настрої. Сьогодні настрої такі самі, але вже сьогодні на віче о 12 годині, яке мало розпочатися, вирішиться, чи насправді буде таки вирішено, чи офіційно розходитися, чи не розходитися. Власне, маніфест буде утверджено, озвучено і ухвалено Радою Майдану. Ще так само кажуть щодо запрошених політиків. Власне, Віталій Кличко виявив свою ініціативу прийти сьогодні. Чи буде він посвячений у козаки, чи не буде, це вже, в принципі, побачимо згодом. Але у будь-якому разі Рада Майдану згодна підтримати і хоче підтримати Кличка, але вже офіційно визнаватиме вже після оголошення результатів остаточних щодо мерів, щодо голосування у мери Києва. І ще так само сьогодні на Майдані будуть вшановувати загиблих активістів і так само хочуть вшанувати і підтримати тих активістів, які загинули, власне, вшанувати тих активістів, які загинули на сході країни, і підтримати тих, які досі продовжують боротьбу за незалежність України, за єдину країну. Отже, ми лишаємося, на 12 мало починатися, але організатори кажуть, що десь протягом 2 годин це все буде тривати, трошки затримується. Ми будемо стежити за подіями тут далі і вам розкажемо. Аліно?
Аню, дякую тобі. Це була Анна Ниченко. Вона стежить за недільним віче на Майдані Незалежності.
У Луганську терористи з автоматами та гранатометами оточили офіцерський гуртожиток. Близько 30 так званих ЛНРівців, озброєних автоматами та гранатометами, приїхали до помешкання українських військових рано вранці. Відомо, що саме у цьому гуртожитку разом із сім'ями проживають офіцери підрозділу розвідки сухопутних військ України. Луганські бойовики намагалися спровокувати військових на збройні сутички, вигукуючи образи на їх адресу. Подробиці дізнавався мій колега Олексій Савіцький. Олексію, вітаю. Чим закінчилася історія з блокуванням офіцерського гуртожитку і яка загалом зараз ситуація на сході України?
Вітаю, Аліна. Точної інформації щодо інциденту біля військового містечка в Луганську немає. Відомо лише зі свідчень очевидців, там лунали постріли. Збройні сутички вночі тривали і на кордоні Луганської області з Росією. Вітчизняні прикордонники там продовжують воювати з терористами. Як повідомили в прес-службі Держприкордонслужби, за останні 2 дні травня їхнім працівникам вдалося відбити два напади бойовиків і не допустити порушень державного кордону. Зокрема, йдеться про напад на відділ прикордонної служби Дякове. За інформацією Держприкордонслужби, там близько 80 нападників використовували міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. Всього по підрозділу було зроблено аж 50 мінометних пострілів. Прикордонники у відповідь застосували зброю на ураження, а на підкріплення були направлені резерви. Також для підтримки прикордонників направили літак Су-27. У результаті бою три військовослужбовців поранено, а один зазнав контузії. Інформації про вбитих серед нападників немає. Зазначу, що вчора прикордонники відбили напад і на відділ прикордонної служби Станично-Луганське. В даний час бойовики відступили від прикордонних підрозділів. Терористи мінують дороги на Донбасі. Як повідомили в прес-службі Міністерства оборони України, напередодні на дорозі Ізюм-Слов'янськ військові знешкодили потужний саморобний вибуховий пристрій 6-7 кг у тротиловому еквіваленті. В заряді використовувався осколково-фугасний снаряд часів Великої Вітчизняної війни. При цьому в самій вибухівці українські силовики виявили й деталі іноземного виробництва. Заряд проводився у дію за допомогою радіокерованого пристрою. Тим часом у самому Слов'янську напередодні ввечері поновилися активні військові дії. Як повідомив керівник оперативної групи з інформування АТО Владислав Селезньов, українські силовики обстрілюють терористів з вертольотів. Бойовики ж відчайдушно намагаються вирватися з міста. Під Волновахою встановлять пам'ятник солдатам, котрі загинули від рук терористів 22 травня. Про це повідомляє сайт міста Маріуполя. Ініціювали встановлення пам'ятника місцеві жителі. Напередодні, на дев'ятий день після загибелі солдат, вони прийшли на місце трагедії, аби покласти квіти. Кошти на встановлення на місце трагедії пам'ятника вже виділили меценати. Нагадаю, в результаті трагедії 22 травня під Волновахою загинуло 17 українських військових, понад 30 отримали поранення.
Тим часом для Нацгвардії готують броньоване поповнення. Про це на своїй сторінці в Фейсбук повідомив глава МВС Арсен Аваков. За його словами, влада планує замовити бойові броньовані машини «Дозор» харківської розробки. Наразі перші машини вже беруть на випробування. Скільки замовлять в подальшому, мають визначити в понеділок. На цьому в мене все. Аліно.
Олексію, дякую тобі. Це був Олексій Савіцький. Від нього ми дізналися про останні події на сході України. Від сьогодні українцям доведеться більше платити за електроенергію. Її вартість для населення зросла від 10 до 40%, залежно від обсягу споживання. Як ідеться у постанові Кабміну, з червня Національний комітет регулювання енергетики рекомендується встановити такі тарифи. Для тих, хто споживає менше 150 кВт годин на місяць і не має електроплити, по майже 31 копійці за кіловат. Хто споживає до 800 кВт годин, по майже 42 копійки. Ну а для тих, хто понад 800, то для тих 134 копійки. Таким же буде тарифи і для домівок з електричними плитами при споживанні понад 800 кВт годин на місяць. Українська гривня в Криму стала іноземною валютою. Від сьогодні окупаційна влада півострова остаточно перевела Крим на російські рублі. Зміни відбулися згідно із законом про скорочення терміну обсягу гривні на півострові. Документ завізував президент Росії Володимир Путін ще 27 травня. Такими змінами окупанти радикально прискорили процес відриву півострова від української фінансової системи. Нагадаю, раніше сепаратисти планували ввести гривню на рівні з рублем до 1 січня 2016 року. У зв'язку з переходом на валюту країни-окупанта в магазинах та супермаркетах Криму небувалий наплив покупців. Люди поспішають отоваритися на гривні. За словами очевидців, люди скуповують буквально все, починаючи від предметів особистої гігієни і закінчуючи товарами народного споживання. Доручили вовку пасти ягнят. Росія від сьогодні стала головою Ради безпеки ООН. Нагадаю, кожна країна, що входить до Організації Об'єднаних Націй, головою в Радбезі впродовж місяця почергово. З липня цю функцію перебере на себе Руанда. До формального, по суті, голосування росіяни готувалися заздалегідь. Постійний представник Російської Федерації при ООН Віталій Чуркін пообіцяв, цитую, напружений графік роботи Радбезу. За словами Чуркіна, впродовж місяця відбудуться засідання щодо ситуації у близькосхідних країнах, таких як Лівія, Сирія, Афганістан та деяких африканських країнах. Чуркін також не виключив проведення спеціального засідання щодо України. Нагадаю, Рада безпеки ООН неодноразово збиралася на спеціальні засідання щодо ситуації в нашій країні. Утім, рішення, яке б засудило агресію щодо України, постійно блокувала все та ж Росія в особі Віталія Чуркіна.
І поки це всі новини, більше дивіться вже о 15-й. Гарного вам дня і до зустрічі.